Мої вітання! В цьому випуску ми детально розглянемо питання, що стосується процедури внесення змін в договір страхування життя. Тож, увага! Отже, за необхідності внести будь-які зміни до договору страхування, страхувальнику майже у всіх випадках необхідно письмово повідомити компанію про своє бажання. Суть необхідних змін можна викласти в довільній формі, але завжди зручніше буде скористатися готовими бланками, які можна знайти на веб-сайті MetLife в розділі «Клієнтам». Будь-які звернення в письмовій формі обов'язково засвідчуються власноручним підписом страхувальника, а іноді і застрахованої особи, і обов'язково датуються. Направити заяву зручніше всього електронною поштою на адресу office собачка metlife крапка ua. В залежності від типу змін, що вносяться, є такі, які набирають чинності миттєво, з дати отримання заяви від клієнта, а є такі, які можливо внести або на дату чергової сплати страхової премії в разі піврічної або квартальної періодичності, або виключно на річницю дії договору страхування. Таким чином, серед змін, які набирають чинності в день отримання заяви від страхувальника, можуть бути зміни, що стосуються зміни прізвища, зміни вигодонабувача, зміни паспортних даних, зміни контактних даних. Зверніть увагу, зміну контактних даних можливо здійснити в телефонному режимі без надання письмової заяви. Зміни, що набирають чинності з чергової належної дати сплати страхової премії, надання програм страхування додаткових ризиків, відмова від програм страхування додаткових ризиків, зміна страхувальника за умови отримання необхідного пакету документів та сплати страхової премії новим страхувальником. Зміни, що набирають чинності на чергову річницю дії договору страхування. Зміна періодичності сплати страхової премії. Зверніть увагу, що дані зміни не вимагають звернення клієнта. Тому страхувальник може самостійно розрахувати страхову премію необхідної періодичності, застосувавши відповідні коефіцієнти. І така страхова премія буде зарахована автоматично. Зменшення страхової суми. Таке зменшення можливе максимум на п'ятдесят відсотків у межах дозволених лімітів протягом всього строку дії договору страхування. Збільшення страхової суми. В цьому випадку страхувальник повинен сплатити за попередні періоди різницю між попередніми сплаченими преміями та новою розрахованою страховою премією за програмою страхування основних ризиків, а також суму гарантованого інвестиційного доходу за ставкою чотири відсотки річних, не заробленого ПрАТ MetLife за період з початку дії договору страхування до дати внесення змін до нього.
Скорочення строку страхування. При цьому страхова сума залишається незмінною, а щорічна страхова премія збільшується. В цьому випадку страхувальник також повинен сплатити за попередні періоди різницю між попередніми сплаченими преміями та новою розрахованою страховою премією за програмою страхування основних ризиків, а також суму гарантованого інвестиційного доходу за ставкою чотири відсотки річних незаробленого ПрАТ «MetLife» за період з початку дії договору страхування до внесення змін до нього. Подовження строку страхування. При цьому страхова сума залишається незмінною, а щорічна страхова премія зменшується, але не більше, ніж на двадцять п'ять відсотків протягом усього строку дії договору страхування. Деякі зміни, окрім письмової заяви, вимагають надання заповненої та підписаної форми декларація про стан здоров'я. Серед таких змін – збільшення страхової суми, зміна страхувальника, якщо йому надається страхове покриття за програмами страхування додаткових ризиків, додання програм страхування додаткових ризиків, які передбачають страховий захист на випадок хвороби, додання програм страхування додаткових ризиків, які не передбачають страховий захист на випадок хвороби, не потребують заповнення декларації про стан здоров'я, але потребують зазначення службових обов'язків та місця роботи. Після отримання й оцінки усіх необхідних даних ПрАТ «MetLife» ухвалює рішення про можливість внесення змін. У випадку позитивного рішення страхувальнику надсилається квитанція із зазначенням нового розміру страхової премії. Після сплати зазначеної премії та її зарахування набирає чинності додаток до договору страхування, в якому відображені та письмово підтверджені внесені за запитом страхувальника зміни. Наголошуємо, що для своєчасного внесення змін до умов договору страхування, крім змін, які набирають чинності з моменту отримання звернення від клієнта, відповідна заява має бути отримана ПрАТ «MetLife» не пізніше, ніж за два місяці до дати чергової річниці дії договору страхування або належної дати сплати страхової премії. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.